Євген Борисов – практично рекордний фактор незаконного збагачення – 188 мільйонів гривень. Екс-керівник Одеського регіонального центру комплектування та соціальної підтримки Євген Борисов, знаходячись на посаді в умовах воєнного стану, придбав майно на суму 3,7 мільйона євро в Іспанії. Такий факт виявила антикорупційна структура, зазначивши, що Борисов присвоїв 188 мільйона гривень. Це рекордна сума незаконного збагачення, виявлена антикорупційними органами. Згідно з даними Національного агентства з питань запобігання корупції, покупка майна була здійснена 15 грудня 2022 року, коли Україна щоденно перебувала під обстрілами з боку російських військ. Борисов мав також ще кілька цінних об'єктів, вартість кожного з яких становить понад півмільйона євро. Екс-воєнком України стверджує, що гроші були зібрані завдяки надання позик від різних підприємців на суму 4,2 мільйона доларів. Один з позичальників, за словами, був співвласником клубу «Ібіца», якому Борисов винен 1 мільйон доларів. Проте НАБ не зміг підтвердити наявність таких коштів на рахунках позичальників, а деякі договори про позики були підписані громадянами, які на той момент не знаходились в Одесі. Зокрема, крім факторів незаконного збагачення, також було встановлено, що одеський підрозділ ТЦК використовував незаконні канали для виїзду за кордон. Зараз Головне бюро розслідувань зайнялось цими матеріалами, а глава НАБ сподівається, що розслідування буде проведено швидко, а майно, придбане за рахунок незаконних коштів, буде конфісковано згідно з рішенням суду. Анатолій Пікало за час війни здійснив покупку майна на суму 350 тисяч доларів. У Дніпропетровській області провели обшук у керівника обласного ТЦК, якого підозрюють у незаконному збагаченні. За півтора року війни на території України цей військовий комісар встиг придбати своєму батькові декілька автомобілів і дві квартири. Його чекає судове переслідування, так само, як скандального одеського військового комісара Борисова. Нацполіція повідомляє, що керівник обласного ТЦК також зареєстрував підприємство на члена своєї родини, яке придбало приміщення близько 500 квадратних метрів. Проте податкові органи не надходили жодної інформації про доходи з цього підприємства. З інформації Офісу Генерального прокурора, прокурори спільно з оперативниками СБУ в Дніпропетровській області та слідчими обласної поліції провели обшук на місці роботи, а також за адресами, де проживає керівник обласного ТЦК і його близькі. В даний час вирішується питання про повідомлення підозри та застосування запобіжних заходів до даної посадової особи. Військовому комісару може загрожувати покарання згідно з частиною 1 статті 368 незаконне збагачення, а саме позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права займати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Ярослав Дмитрук. Військком Закарпаття змушував солдатів будувати собі маєток. Правоохоронці виявили, що військовий комісар змушував патріотично налаштованих підлеглих будувати йому маєток. Починаючи з березня 23-го року, згідно з наказом військкома, солдати виконували будівельні роботи на його приватному маєтку замість здійснення своїх військових обов'язків. 1 серпня на місці будівництва, а також у помешканні та робочому кабінеті фігуранта, співробітники ДБР провели низку обшуків. На будівництві правоохоронці виявили 3 солдатів, які виконували будівельні роботи. Вони вже дають показання слідству. Під час обшуку фігуранта правоохоронці вилучили російську атрибутику: монети, документи про здобуття російської освіти, одяг з символікою СРСР і РФ, посвідчення офіцера Міністерства оборони СРСР, а також значки, кокарди та георгіївську стрічку. Крім того, було вилучені 3,5 тисячі доларів. Військовому комісару було виголошено підозру за вчинення злочину, передбаченої частиною 5 статті 426 перевищення військовослужбовою особою влади чи службових повноважень, вчинених в умовах воєнного стану. Знову станемо свідками виявлення, затримання, утримання під заставою, звільнення, реабілітації та компенсаційних виплат з державного бюджету? Чи можна розраховувати, що під час воєнного конфлікту в Україні після затримання і утримання під заставою будуть конфісковані всі незаконно нажиті статки на потреби армії, а корупціонерів зі зв'язками буде мобілізовано на передову фронту? Так хочеться отримати відповідь на ці питання. З ким після війни країну відбудовувати? Якщо люди, які дали присягу боронити кордони, захищати суверенітет, так ганебно розкрадають бюджет, вони геть забули про свої присяги. За те, як звичайних хлопців на передову відправляти, вони добре пам'ятають. Скільки ще буде прецедентів із незаконним врученням повісток? Чесно буде, якщо всіх цих горе-керівників відправлять дійсно захищати нашу країну. Може, хоч після цього совість з'явиться і розуміння того, що незалежність дістається кров'ю.